Вперше про нього ми читаємо на сторінках Писання, а саме в книзі «Буття», коли Авраам, повертаючись із перемогою над завойовниками, що захопили содомське і гоморське майно, зустрічає Мелхиседека, царя Салима. А Мелхиседек, цар Салима, виніс хліб і вино. Він був священиком Всевишнього Бога, тож поблагословив його та сказав: «Благословений Авраам Всевишнім Богом, який створив небо і землю. Благословений Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів у твої руки». І Авраам дав йому десятину з усього. За цим текстом ми бачимо декілька цікавих ознак. Саме ім'я Мелхиседек у перекладі означає цар правди, а те, що він був царем Салиму, означає, що він був царем миру. Цікавий факт в тому, що місце знаходження Салиму є тим місцем, де в майбутньому і по сьогоднішній день стоїть Єрусалим. Однак існують інші твердження, зокрема про те, що це місто могло знаходитись на захід Йордану. Це ж спростовує Йосиф Флавій, вказуючи, що Салим був названий в подальшому Єрусалимом, і про цей факт свідчить у своїй праці «Юдейські древності». Далі ми можемо зупинити свою увагу на слова «хліб і вино», які подає Мелхиседек Авраамові. Таким чином йде деякий символізм, що прообразує причастя тіла і крові Господня. Деякі тлумачі про це стверджують так: через священика Мелхиседека було наперед зображено таїнство жертвоприношення Господня, про що і свідчить священне Писання. Цей чин звершення Євхаристії походить від цього жертвоприношення, оскільки Мелхиседек був священником Бога Всевишнього і приніс хліб та вино і благословив Авраама. Бо хто за перевагою священника Всевишнього Бога, як не Господь наш ІсусХристос, який приніс жертву Богу Отцю і приніс те, що приніс і Мелхиседек, хліб та вино, тобто своє тіло та кров. Так висловився Кипріан Карфагенський у своєму посланні, даючи пояснення цій події. Переглядаючи дані по каналу, помітив, що більший відсоток людей дивиться без підписки, а це потрібно виправити. Ставимо відео на паузу, нажимаємо кнопку «Підписатися», і якщо все готово, то можемо продовжити. Можливо таке припущення, що священником він був, імовірно, саморукоположений. Такі тоді були священники, або ближні його надали йому цю честь через його літній вік, або сам він дбав про принесення жертв, як Ной, як Авель, як Авраам, які приносили жертви Богу. З іншого боку, він мав бути також образом Христа, в якому вигляді його зображає і Павло, кажучи: без батька, без матері, без родоводу, не мав ані початку днів, ані кінця життя. Уподібнюючись Сину Божому, перебуває священником завжди.
Беручи до уваги ще одне місце, в якому згадувалось про первосвященника Мелхиседека, то ми звертаємося до послання до євреїв апостола Павла, в якому ми дізнаємось про те, що Мелхиседек є прообраз Христа. Там чітко повторюється, ким він був і те, що він з'явився і є у вічності. А остаточне довершення священства можливо було лише тоді, коли повинно було звершитись зміна у законі. Адже говориться, який став таким не за законом тілесної заповіді, а за силою незнищеного життя, тому що є свідчення. Ти священик навік за чином Мелхиседека. Таким чином, той факт, що існував чин священства Мелхиседека, незалежно від іншого за чином Аарона, підкреслюється недосконалість останнього і необхідна заміна його новим, яка спочатку прообразно з'явилась у поклонінні Авраама Мелхиседеку. Тому ІсусХристос отримав священство не згідно закону спадкоємництва від предка, що після смерті передати іншим, а за силою життя нескінченного, бо після Воскресіння став священником безсмертним. У цьому також є образ Мелхиседека, про якого сказано, що він живе. Врешті-решт можна і дати відповідь про священство Мелхиседека, а саме те, що воно було не дароване через помазання, як левицьким священникам, а повідомлене самим Богом. Не дивлячись на те, що образ Мелхиседека є таємничим, деяка завіса для нас привідкривається. І на цьому етапі, здається, можна поставити крапку, адже те, що належить, ми дізнались. Але звертаючись до передання і откровень, існує такі твердження, що це могла бути просто людина, яка належала до якогось родоводу, або взагалі особа, однак під іншим іменем, чи, як говорять деякі апокрифи, це є напівбог, який являвся у світі десь там колись. Однак ті всі твердження залишались просто словами, що ніяк не підкріплювались і не були обґрунтованими. Мелхиседек таким чином є символом того переходу і підпорядкування Старого Завіту до Нового, і головним чином вічним священником і прообразом Христа. Адже по завершенні написання послання до євреїв сповнюються слова із псалма «Покаявся Господь і не пожаліє, ти священник навік за чином Мелхиседековим».
Дякую вам за перегляд, буду радий вашій підписці і вподобайці. І не забудьте за коментар. До зустрічі!